Знаєте, ми зараз от переосмислюємо те, що от відбувалося з нами. Ну, я завжди говорила, що, наприклад, справа там Шеремета, де, ну, дев'ятнадцятого року, вона взагалі, ну, ніякого відношення безпосередньо до вбивства Шеремета не має. Це зовсім інша справа. От є там вбивство Шеремета в шістнадцятому році, а є справа дев'ятнадцятого року, яку просто от там приписали, але це зовсім інший окремий, окремий процес. Ну, от, але з точки зору от зараз двадцять, ну, те, що відбулося двадцять четвертого лютого, і те, що зараз нав'язується пропагандою Російської Федерації, да, що тут воюють укрофашисти, тут всі нацисти. Ну, от, до речі, це було вже в чотирнадцятому році, ми це проходили. От, і я вспоминаю от, тут перший мотив справи, да, коли казали там о, та про ультраправі ідеї та велич арійської раси. І в мене виникає питання, а навіщо вже тоді намагалися прив'язати ем, от ці е, нашльопки, да, що це фашисти, укронацисти, до військових і волонтерів? І от в цьому в мене дуже-дуже велике питання. Взагалі питань по цій справі дуже багато. От, але от це те, що зараз мене знов повернуло на той час і заставило переосмислити а, ну, от те, що відбувалося. Тобто, що це було? Чому на нас вже намагалися наліпити те, що ми зараз чуємо знов по російському телевіденню? Все ж таки працювати лікарем, ну це мати майже бездоганну треба репутацію. От, але ну, я в серпні минулого року вийшла на роботу, і, чесно кажучи, я жодного разу не стикнулася. Навпаки, от, і зі своїми пацієнтами, їх батьками, і коли я приїжджаю на консультацію, якщо хтось впізнає, то це тільки з одним питанням, таким, що ну, ми сподіваємося, що цей жах закінчився вже. Тобто от, от ця реакція людей, так, які підходять, вони співчувають, вони мене обіймають, от, там висловлюють свої співчуття, жахаються тому, що відбулося. Слава Богу, ну особисто я, може десь там, знаєте, як за спиною, я не можу цього знати, але особисто ні, не стикалася. Приємно, да, що в нас люди, ну, достатньо адекватні, от, що вони ж все ж таки, ну, в це, не знаю, ну, називаємо це просто бредом, а не, не повірили. От, звісно, це підтримує само собою. Я працюю в операційній і працюю на виїзних консультаціях. Тобто, коли в нас дітки приїжджають, от ми робимо операції, ті, які в нас заплановані, за планом йдуть, але чи поза планом. От, а, і також вибираємо якийсь певний день, коли ми виїжджаємо на консультації і обстежуємо діточок.
Ну, війна, звісно, що ускладнює. І а, сама по собі війна, і а, те, що а, важкість, важко дуже добратися до, до центру, так, це і стан доріг наших, які зараз відбудовують після подій на Київщині. А, ну, це і певні проблеми з паливом, які ми маємо, і психологічні проблеми батьків, які зараз там намагаються якось відбудувати свої будинки. Тобто, ну, багато-багато факторів. От чому все ж таки дітям важко попасти на прийом, так, це такі зовнішні фактори. От, є. Але стрес дійсно може повпливати в якому плані через падіння імунітету, які можуть викликати запальні процеси в організмі, і навіть такі запальні процеси в серці, як міокардит, перикардит. До речі, десь в березні, в березні місяці ми бачили от ознаки того, що добре, що це вже затухаючі процеси були, але, наприклад, реактивні перикардити після, після перенесених вірусних захворювань ми бачили. Ну, а також ми проводимо скринінг на предмет вад серця, от, бо багато дітей, особливо по селам, вони жодного разу не проходили ультразвукове дослідження серця. От, його проходити обов'язково, чомусь вважається, що достатньо зробити електрокардіограму у дітей, яка покаже, там є проблеми чи нема проблеми, але це не так. Електрокардіограма у дітей показує лише проблеми, які є виключно аритмологічні. Інші проблеми, наявність чи відсутність вад, все ж таки треба робити ехокардіографію. Що ми і робимо? Звісно, ми бачимо багато дітей, які жодного разу, наприклад, вони вже в підлітковому віці, але вони жодного разу не дивилися на ультразвуки серця дитини. Тобто ми робимо зараз діагностування для того, щоб бути впевненими, так, що не буде таких там прикрих випадків, як ми іноді ми чуємо по телевізору, наприклад, що дитина займалася фізкультурою і раптова зупинка серця відбулася. Це достатньо часто відбувається через аритмію або через е, вади серця, які декомпенсувалися, але е, батьки про них не знали. Тобто це треба виключати обов'язково, і кожна дитина бажано, щоб до року пройшла хоча б раз повністю обстеження дитячого кардіолога з ультразвуковим обстеженням. Всі розуміли, ну, ті, хто дійсно був дотичний до війни, що тільки Донбасом, ну, це не обмежиться. Це не обмежиться, про це постійно говорили. Наприклад, те, що мені там питалися якось нав'язати якісь там терористичні моменти через розмови по телефону, там, про півкасети градів і так далі. А насправді <clears throat> обсуждалася на той момент якраз неготовність, можливо, неготовність Києва до певних військових подій. От, коли переживали про те, що як, якщо щось станеться, а то Київ може виявитися не готовим. А, але це, ну, ті, хто дотичний до війни, всі знають, що це і ветеранській спільноті, і волонтерській спільноті ці моменти постійно обсуждалися. Такі фрази вони не були якоюсь рідкістю, саме тому, що люди а, боялися, що це станеться. Знали, але боялися. Ніхто цього не хотів, але, ну, розуміли, що цей момент настане, але в якій саме, в якому самому він вигляді буде, це важко було уявити, ну, мабуть, всім. Війна війною, але те, що ми бачили в Бучі, те, що ми навіть не уявляємо, що відбувалося там в Маріуполі та в Сєвєродонецьку, от, це катування людей, це розстріли людей, ну, це не те, що здиву... ну, це, мабуть, неправильно якось висловлення, здивувало, ну, от, це шокувало. Тобто все ж таки так, є війна, але ж двадцять перше сторіччя, є конвенції певні, а по поводженню собі під час військових дій, да, зі стороною, зі сторін, воюючих сторін. Але те, що відбувається, це варварство. Це, ну, якесь таке дике варварство. І то, мабуть, мені здається, що, знаєте, як коли там була Золота Орда, мабуть, такого не було. Було дуже-дуже страшно. А потім все ж таки, коли родина змогла виїхати, стало трохи легше. Ну, як і всім, коли ти відповідаєш за себе, легше. От, але ж в клініці залишалися наші на той час пацієнти, і коли, ну, було, скажімо так, гучно поряд з клінікою, то становилося страшно вже за пацієнтів. Тобто за себе, ну, як у всіх, це менше проявляється, але за когось, за кого ти відповідальний, так, звісно, сильно. Знаєте, в перші дні взагалі мог виїхати ко-, ну, кожна людина, правильно? От, тому що виїжджали без документів і пересікали кордон без документів. Ну, от, було б бажання виїхати, але його насправді не було. Ну, я лікар, я військово зобов'язана. Тобто, ну і взагалі я <laughs> патріот своєї країни, і, чесно, я й не розглядала цю можливість. А, ну, мабуть, рази, що при ризику вже прямої окупації, от якщо б вже зовсім входили в Київ, тоді зрозуміло, що виїжджати треба, а, тому що те, що, ну, робили з людьми, які патріотично настроєні, да, за свою країну, ми вже бачили і знаємо. У мене чоловік на мене дуже сварився, от якраз через це, що, будучи так, отримавши певний резонанс своєї особи, ну, це ж таки я відмовляюся виїхати, але ні, не розглядався. Мною ні. Майже всі, мабуть, перестали плакати, але воно Знаєте, як це в фізиці є таке поняття, як пробой діелектрика, да? Ну, наприклад, там молнія, от це пробой діелектрика. А, от ти нічого не відчуваєш, не відчуваєш, не відчуваєш, а потім так тільки хоп, і на якусь от чергову втрату ти занадто бурно реагуєш, а потім опять нічого не відчуваєш, а потім опять реагуєш.